Вітаємо шанувальників сайту «Житомир Щодня». З вами журналістка Людмила Заліщук, в етері передача «Бесіди щодня». І, як ви вже помітили, сьогодні ми з вами поміняли локацію і знаходимось в затишному залі Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера. Звичайно, що будемо говорити про культуру. І гостя нашої сьогоднішньої передачі – це Світлана Ніконорова, волонтерка, солістка філармонії, а також художня керівниця фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав». Світлано, неймовірно приємно знаходитись сьогодні тут і з тобою спілкуватися.
Навзаєм.
Будемо говорити про різне, але все ж таки не бачились ми дуже давно і хочу запитати Світлану Ніканорову про таке. двадцять четвертого лютого двадцять другого року воно стало знаковим для всіх українців. Як ти змінилася з того часу?
Е, моє життя так само відносно змінилося, як і у всіх. Звичайно, що я погано сплю тепер вночі. Е, я реально розумію, що війна, вона тут, вона завжди і повсякчас. Але в плані волонтерства за десять років у мене нічого не змінилося, додалося тільки те, що окрім того, що ми веземо з Таргонським Олександром Дєтмюллер чи з іншими волонтерами, веземо на передову те, що хлопці потребують, ми ще почали конкретно робити заходи, концерти, будь-які івенти за кордоном чи в Україні, збираючи кошти і купуючи автомобілі. І ці автомобілі ще часто я купую за кордоном і везу прямо в Україну до хлопців. Ось такий цікавий момент. Я ще почала працювати таким драйвером, тобто стала справжнім автомобілістом, почала водити автомобілі саме для військових.
То це все починалося саме для того, щоб возити машини на фронт?
Слухай, ну воно якби почалося з того, що я просто сіла за кермо в двадцять першому році і почала трошечки водити авто, а далі воно так все закрутилося, що в мене не було вибору. І я пам'ятаю, перший раз я їду по Перемишлі, а у мене відмовляють гальма в автомобілі, конкретно перший автомобіль, який я гнала для військових.
Отаке. Скільки вже машин приблизно можна порахувати вже військовими було доставлено?
Буває таке. Дивись, з командою, напевно, машин уже п'ятнадцять чи вісімнадцять. Я навіть вже не знаю, скільки рахувати точно, тому що були деякі автомобілі, котрі я конкретно сама везла, а деякі в команді ми разом зібрали кошти, були концерти онлайн, були концерти в бомбосховищі, були концерти за кордоном, з якими я збирала кошти в церквах, в будь-яких, можливо, центрах культури, в центрах української культури за кордоном, де я назбирала кошти і купували автомобіль.
Світлана, от за останній час, скажімо, за рік останній, наскільки люди стали долучатися до волонтерства? Я не кажу про перші, перший рік війни, бо тоді, мені здається, включились всі. Останній рік, от можна порівняти?
Це просто, розумієш, це катастрофа, тому що збори зараз стоять, друзі, я просто зараз закликаю донатити нескінченно.
Як?
Е, у нас зараз теж, знову ж таки, автомобіль для хлопців. Е, я просто не буду називати конкретно бригади, та е, ви можете зайти на мої соцмережі і подивитися, перевірити всю інформацію. Ми так само робимо звіти. І окрім цього всього, збори просто катастрофічно лежать мертвим грузом. Тобто я фізично не можу стільки награти концертів, щоб сама закрити один автомобіль, який коштує біля там двохсот, трьохсот чи чотирьохсот тисяч гривень. А треба розуміти, що е, так само в Європі виросли ціни на автомобілі, і так само їх уже перебрали, ці автомобілі. Щоб щось знайти, треба доволі вкластися і сумою, і ремонтом, і часом, щоб знайти, тому що е, зазвичай хлопці шукають за кордоном. І в Британії ми веземо і право, і ліворульні автомобілі. Тобто зазвичай це треба пікап, машина, яка і зберігає життя хлопцям, і допомагає їм виконувати бойові задачі. Тому, друзі, нескінченно донатьте. Я особисто доначу щодня, кожен день, при тому, що я такий мажор в донатах. <laughs> Я доначу сто, двісті, іноді п'ятсот гривень. Хоча навіть якщо ви будете донатити п'ять, десять, двадцять гривень, повірте, кожен день по п'ять, десять, двадцять гривень ви задонатите комусь, і якщо таких ще буде сотня, то щоденно будуть закриватися збори. А зараз вони, усі збори потрібно закривати, тому що у нас, ви вже розумієте, не вистачає людей, не вистачає рук, якими воювати, і немає чим воювати. Це все треба усвідомлювати. І щоб була Україна, нам, нам треба, нам треба допомагати армії. Хто чим може, я знаю бабусю, сточотирирічну бабусю, яка досі плете маскувальні сітки. Друзі, це колосально.
Ну, уклін їй.
Так.
Уклін і ми, ми в філармонії і оплески.
Світлано, питання таке, а хто ще із митців долучається, можливо, хтось із колег саме філармонії долучається до такої надважливої роботи? Бо...
Так, я хочу згадати насправді таких волонтерів, як Олександр Роботько, Володимир Котик, також гурт «Зерно», це ті, хто не в філармонії, а ось в філармонії. Хочу сказати, що всі колективи філармонії, академічна хорова капела «Орея», поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок», також фольклорний ансамбль національного обряду «Родослав», солісти філармонії, гурт «Древляни». Всі, по-перше, дають концерти для Зе Ес У в підтримку бойового духу. Також хлопці і дівчата постійно на початках взагалі, щоб ви розуміли, тут був цілий цех з пошиття і балаклав, і аптечок, і тобто військового спорядження. Почали робити всі все неможливе і плели сітки. Але окрім цього всього, ми робили великі збори, і філармонія доволі багато, я думаю, що задонатила, це в першу чергу. І друге, в нас стався такий випадок, що артисти поліського ансамблю пісні і танцю «Льонок», до речі, хореограф, на жаль, втратив ногу і був змушений вже якби комісуватися з армії, та філармонія також допомагала йому закрити збір на протез, який коштує не один мільйон гривень.
Отже, якщо ви ходите в філармонію, ви автоматично донатите на Зе Ес У.
Так і є. Мало того, ви підтримуєте культуру, освіту, і це надзвичайно важливо, тому що якщо ми будемо турувати і розвивати нашу культуру, тоді нас точно жоден ворог не візьме.
Світлана, давайте поговоримо і про філармонію, і про те, як же тут е, працюється. Чим Світлана займається в філармонії як професіонал?
Люди думають, що зробити концерт будь-який, ось у нас був шикарний концерт імені, точніше пам'яті Володимира Івасюка, у нас дуже багато різних тематичних концертів, тобто під той чи інший день захисту дітей ми зробили шикарну розважальну музичну програму для дітей-сиріт, до речі, разом з Житомирською обласною військовою адміністрацією і управлінням у службі дітей. Та я хочу сказати, що кожен концерт – це годинні, багатогодинні репетиції на цій сцені.
На цій сцені.
На цій сцені.
Багатогодинні репетиції по кабінетах. Не забуваємо, щоб вийти навіть на цю сцену вже репетирувати саме на ній, нам потрібно відпрацювати кожен звук, кожну ноту, там, кожен інструмент, визвучити це все в кабінеті, тому що в кабінеті ми вичищаємо весь бруд. Ми беремо, розбираємо партії, ми вчимо новий репертуар, а на сцені ти виходиш, тут все інакше звучить, ніж в кабінеті, який там п'ятнадцять квадратів, а ви бачите, сцена в нас не маленька, доволі велика сцена. На цій сцені звучить все інакше, ти повинен розуміти, як визвучити, як заспівати, чисте інтонування, тобто чистота всіх звуків. Друзі, люди зазвичай вчаться саме на те, щоб відтворити вам велике мистецтво десять років. Я навчалася десять років і навіть трошечки більше, тому що я вчилася в декількох навчальних закладах вищої освіти. І хочу сказати, що це колосальна праця, тому що уявіть, коли одна людина співає, їй треба вичистити себе. А коли це співає більше вже трьох-п'яти людей, це окрім того, щоб вичистити кожну ноту у окремої людини чи в окремого інструменту, треба ще знайти оте золоте звучання, яке об'єднує всіх, тобто знайти е, ось ту гармонію, знову ж таки, попрацювати над тим, щоб це було е, якби в ідеальному такому колосальному гармонійному звучанні, щоб це все-таки було в хоровому звучанні, та? Або якщо це фольклор, то щоб воно звучало фольклорно, або якщо це народний спів, щоб він звучав в народному.
Питання фольклорно і народно, то воно відрізняється?
Воно відрізняється, тому що фольклорний спів, він все ж таки має оту автентику, ото розуміння звукоподачі, коли ми подаємо звук саме так, як співали наші бабусі в селі.
А можна заспівати рядочок?
Ось дивіться, все дуже просто, експромт.
Експромт.
Давайте так, заспіваю дуже відому пісню, яку знають насправді усі в не академічній і не народній манері, а саме в фольклорній манері.
Але недовго, бо у нас обмежений час.
Так, недовго. Е, значить, е, пісня, яку гурт «Древо» заспівав в одному із українських мультиків, це важливо.
Мультики. Ага.
Так, е, мультик е, «Жив був пес». До речі, один із моїх улюблених мультиків. І ось е, народна пісня «Ой там на горі». Її всі знають, тому варто на ній показати. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сидів Пара голубів.
Вау. Ну, оплески. <laughs> Я думаю, оплески є.
Е, дивіться, в чому різниця? Я могла б заспівати академічно чи більш народно? Академічно. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів. Ти відчуваєш різницю?
Я так.
<laughs> Я маю надію, так.
<laughs> Я думаю, наші слухачі і глядачі теж так.
Е, насправді це все е, трошки глибше розуміння. Е, народне мистецтво, воно між академічним і фольклорним. Е, і це більше така школа, коли все повинно бути заокруглено в голосі, все. А ось фольклор, він, розумієш, він такий, е, трошечки такий, е, має бути більше як самовільним, більше е, живим. Ну, от бабусі, вони ніколи насправді не, не, не вчилися, це перше.
Не вчилися, по-перше.
Бабусі ніколи фольклор і навіть свою ту пісню вони могли там почути от якусь там уривок із пісні і щось своє доспівувати. Бабусі ніколи не знали, що таке гармонія і як правильно вибудовувати гармонійний професійний акорд. Тому е, не дивуйтеся, е, що бабусі можуть співати в селі, отак, знаєте, є той, хто заспівує, виводчиться, заводчиться, і ті, хто просто сидить збоку і там що-небудь співає. Це теж це і є наша та краса, що наш український народ, він не соромиться співати.
Оце я хочу забрати фразу «що-небудь співають», а саме головне, що український народ співочий і він співає. І також ми в філармонії, я хотіла би закінчити нашу розмову тим, що, о, крім того, що закінчується наш етер, тим, що буде завершуватися і вісімдесят шостий сезон у філармонії. Знаю, що ви приготували щось дуже грандіозне. Як такий рекламний ролик можна?
Так, друзі, по-перше, це дійсно грандіозна музика, яка об'єднує не тільки Житомирську філармонію, а ще й Тернопільську філармонію, академічний симфонічний оркестр Тернопільської філармонії, також академічний, е, е, точніше, академічний камерний хор «Бревіс» і, звичайно, академічна хорова капела «Орея». Це все в поєднанні. Дуже багато музикантів, дуже багато роботи над цим всім.
І що це все геніальна класична музика Моцарта, реквієм Моцарта. Друзі, якщо ви чули хоча б раз вживу саме Моцарта музику, він вас ніколи не залишить просто осторонь і байдужим. А коли ви, коли ви чули реквієм, то ви вже знаєте, наскільки це глибока, наскільки це філософська і наскільки це надзвичайно професійна і високоакадемічна музика, яку, яка об'єднала артист, різних артистів саме на сцені нашої Житомирської обласної філармонії. До речі, треба зауважити, що такі об'єднання, тому що це буде спільна робота хорів і симфонічного оркестру, дуже рідко, тому на це варто подивитися, варто прийти, варто послухати і варто поглинути і просто, я думаю, втонути в морі цієї надзвичайно кайфової, класичної, всесвітньо відомої музики.
І я вам нагадаю, що в філармонії вас чекають двадцять першого червня на концерт Моцарта «Реквієм». А початок концерту вісімнадцята тридцять. Квитки у касі театру
Звичайно, і онлайн.
і онлайн. Ми вас запрошуємо.